Як порахувати ціну на кам'яний килим?
Ну, по-перше, треба обрати, яку модель ви хочете. Ось тут я закріплю там телеграм-канал, є посилання на каталог, закріплено зверху. Купити нажимаєте, переходите в каталог, обираєте, яка модель, бо вони різні по ціні. Це перше. Обрали модель, сказали менеджеру загальну площу, скільки треба квадратів класти, ми вам порахуємо. Додаткові матеріали, щоб порахувати всі, треба розуміти, скільки кутників треба. Наприклад, кутник там Г-подібний, він як бордюр слугує. Можете сказати, скільки погонних метрів. Якщо є вертикальні поверхні, наприклад, на сходах треба там, а вертикальну з горизонтальною з'єднувати, тут іде Т-образний профіль. Теж кажете, скільки метрів погонних, і ми вам порахуємо. Якщо хочете детальний прорахунок всього там з ґрунтом, кріпленнями і так далі, краще за все замовити замір. Київ, Київська область, наша компанія, і по всій Україні в нас багато дилерів. Кажете, з якого ви регіону, ми шукаємо вільного дилера, даємо йому ваш контакт, він з вами зв'язується, домовляється на замір, приїжджає, все переміряє, робить повну смету. Або в телефонному режимі. Якщо дуже проста там математика, порахувати площу, ми все онлайн допоможемо, сформуємо вам все замовлення, відправимо, змонтуєте самі по нашій інструкції. Це не важко зовсім.